Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами телекомпанія «Умань» і футбольний клуб У Т К «Ятрань», а відповідно репортаж про черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області. Як бачите, це поєдинок двадцять третього туру. У Т К «Ятрань» в рамках цього туру приймала «Альтаїр» з міста Драбів. Ну, на превеликий жаль, від, з досить поважних причин з запізненням пропоную ваш цей репортаж, але поєдинок вийшов яскравим, результативним, цікавим і драматичним. А отож, я думаю, що ви не пожалкуєте витраченого часу на перегляд цього репортажу. Традиційно до вашої уваги склади команд, і господарі, і гості, і арбітри, які, скажімо так, досить важливу роль відіграли в цьому поєдинку. І ось традиційна церемонія початку поєдинку. Капітан нашої команди Дмитро Казанюк, ну, на протязі всього сезону приймав участь в цих церемоніях, назвемо так, або процедурах. Отож, розпочинається поєдинок. В зеленій формі традиційно, практично незмінно цього року, футболки, шорти, гетри цього кольору, цього комплекту форми у У Т К «Ятрань». І наші гості темно-сині футболки, жовті гетри і шорти. А допомагає подивитися в цей поєдинок традиційно я, Ігор Соболенко. Отож, наші ворота або ворота нашої команди, ну, принаймні тих, хто за цю команду вболіває, справа, і ворота наших гостей з Драбова, ворота зліва, по картинці в першому таймі. Отож, поєдинок розпочався. Хотів би сказати, що Альтаїр – це дебютант вищої ліги, але досить амбітна команда і з дуже пристойним складом виконавців, гравців. Певний час проявляли амбіції завоювати медалі чемпіонату. Ну, на момент проведення цього поєдинку вже про медалі, мабуть, ну не те, що, мабуть, вже там не варто якось, скажімо так, мріяти і говорити. Але, що характерно, у першому колі чемпіонату області, безпосередньо у Драбові наша команда У Т К «Ятрань» за рівної гри зазнала поразки. Причому це був якраз відрізок, коли наша команда зазнала дві поразки поспіль від прямого конкурента Л Н З Лебедин, поступилися вдома нуль п'ять. Це найбільша поразка за всю історію У Т К «Ятрань» і тим паче болюча. Ну і за тим, я ж кажу, була поразка в Драбові за нічийної гри. Все-таки забракло дещо сил наприкінці і, відповідно, програли нуль один. Подивіться, якраз поєдинок, що розпочинається, і знову один нуль ведуть у рахунку футболісти Драбова, футболісти Альтаїра. Передача, і тут трапився, як кажуть, нещасний випадок, друга хвилина, і Юрій Степанюк зрізав м'яч у власні ворота. Ну, у захисників ризик забити у власний ворота набагато більше, ніж у інших польових гравців. Так трапилося, що м'яч проскочив по всіх і від ноги практично відскочив з метра за лінію наших воріт. Рахунок відкрито, якась полоса така темна у футболістів У Т К «Ятрань». Перед цим був поєдинок з Заря Черкаський Дніпро два у Білозір'ї, там теж трапився автогол і, відповідно, наша команда програла з рахунком один два. І взагалі серія розпочалася така невдала у нашої команди Після того, як поступилася мінімальним рахунком за рівної гри Уманьфермашу один нуль, потім поступилася знову ж таки Заря Черкаське Дніпро. І тут маємо е, гру з Альтаїром. Відповідно, зрозуміло, що нашій команді задля того, щоб поборотися, ну, тоді за срібні медалі, взагалі, щоб якось забронювати собі виграш в цьому поєдинку, в значній мірі бронював уже місце у трійки призерів, тобто призове місце. Відповідно, потрібна була перемога. Ось бачимо, який момент. І арбітр дає, ну, сигнал про зупинку гри. І Дмитренко Юрій отримує попередження. Ну, подивимося, як в епізоді в другому таймі розцінить арбітр, хоча тут теж була певна гольова нагода. Ну, як кажуть, у кожного арбітра свої мотиви, і арбітри в цьому поєдинку теж були певні мотиви. Тут було на лінії штрафної, тут було попередження. Бажаючи подивитися цей епізод, зможу скільки завгодно його покрутити. Ми традиційно викладемо цей поєдинок в інтернеті, на сайті Футбол Уманщини, ну і відповідно на каналі в Ютубі, який, власне, репрезентує телекомпанію Умань. Запам'ятаємо цей епізод. Дмитренко Юрій отримав попередження. В другому таймі можна буде порівняти з рішенням арбітра, ну, протилежну сторону. Знову ж таки, як казав Лобановський, я думаю, що це навіть не його слова, а слова якоїсь іншої мудрої людини. Будь-яка мудра людина, вона говорить про те, що е, потрібно дивитися на мотиви тих чи інших вчинків, і ви зрозумієте, чому ті чи інші події відбуваються. Якщо говорити про мотивацію, то наприкінці сезону починаються дива у турнірній таблиці, ну, навіть не стільки в турнірній таблиці, а взагалі у чемпіонаті. Ну, якщо говорити про чемпіонат, то минулого року не секрет, що, наприклад, Ел Ен Зе Лебедин так намагався поборотися за чемпіонство, що стимулював суперників Уманьфермашу УТК-Ятрань. Але я говорив і повторююся, що я до цього ставлюся дуже, ну, скажімо так, нейтрально, тому що Ел Ен Зе Лебедин межі ніякі не переходили, як по мені. Вони стимулювали спротив суперників, відповідно, ну, стимулювали спортивний такий інтерес, підкріплювали матеріально. Вони не стимулювали якимось чином вчинки арбітрів і не стимулювали, наприклад, команду здати гру, тобто поступитися, ну, скажімо так, поза спортивними принципами. Що відбувається в цьому чемпіонаті, то досить цікаво. І, як кажуть, час розставить все по своїм місцям. Можна виграти за допомогою певних якихось кроків медалі і по цьому програти або втратити повагу. І я не знаю, що дорожче. Як по мені, то, наприклад, повага набагато дорожче, ніж медалі будь-якого турніру і будь-якої коштовності. Ну, але кожен вирішує сам, яким чином йому рухатися і в якому напрямку рухатися. Отож, бачимо, що рахунок відкрито. Альтаїр, який, в принципі, е, ну, вже втратив як такий інтерес до турніру, тому що він уже за трійку призерів не міг зачепитися, а нижче того місця, де він перебував, вже теж важко йому опуститися. Але він був дуже заряджений на боротьбу, це нормально. Ну, а мотивація арбітрів – то вже інше питання.
Чим вони мотивуються, приймаються рішення. Головне, щоб це було з посмішкою, з дружньою посмішкою. Ще були б теплі обійми, то було б ще краще. Але, як кажуть, кожному своє, прийде час і знову ж таки все стане на свої місця, не обов'язково на цьому світі. Потрібно дбати і про вищі матерії. Ось Олександр Казанюк робить передачу, і ось зрозуміло, що УТК намагається відігратися на дальню стійку. І Дмитро Казанюк пробиває. Не зовсім зручно, дещо перемудрили тепличники. Як бачите, вони війшли вже в гру. І рахунок нуль один, зрозуміло, їх не влаштовує абсолютно. Тут потрібно не просто відігратися, а й вирвати перемогу. Подивимося, що з цього вийде. Ну, але в першому таймі я б не сказав би, що тепличники демонструють свої кращі якості. Цього сезону хитало команду в певній мірі, були різні ігри, але ну, е, футбол досить річ така цікава. Тут відіграє важливу роль не тільки фізичні кондиції, не, не тільки тактичні якісь ходи і майстерність, мається на увазі технічна гравців, а й психологія дуже важливу роль відіграє. Ось ще один момент! Передача на дальню стійку. І знову ж таки Дмитро Казанюк. Зверніть увагу, скільки часу проводить наш капітан, номінально правий захисник. Уже два моменти, коли він опинявся практично на місці правого нападника. Ну, це і зрозуміло, враховуючи рахунок, УТК Ятрань намагається врятувати цей поєдинок. Часу ще більше, ніж досталь. Але знову ж таки відмітимо, що Альтаїр постає досить організованою командою, досить міцною. Я б не назвав би перемогу, згадану в першому колі, випадковою. Але, ну, знову ж таки, там могла бути нічия, але трапилася перемога, Альтаїр все-таки в кінці свого добився. Ось знову ж таки, дивіться, вже затяжна атака футболістів у синьому. Одна, друга передача, але все-таки захисники розібралися і винесли цього м'яча. Але нам потрібно дбати вже не просто врятувати свої ворота, хоча це дуже важливо, два м'ячі відіграти набагато важче, а потрібно дбати, як забити м'яч у протилежні ворота. Це при тому, що УТК Ятрань знову ж таки традиційно за всю свою історію вона завжди перебуває серед найрезультативніших команд чемпіонату і попередні роки. І зараз вона поступається тільки ел ен зе Лебедин, команда, яка закономірно стала чемпіоном Черкаської області цього сезону. Вона практично пройшла без зривів рівно, на відміну своїх конкурентів, всю турнірну дистанцію, забрала очки у своїх опонентів. Ну, хочу забігти наперед, що після цього поєдинку УТК Ятрань грала безпосередньо з ел ен зе Лебедин у гостях. І хоча на той момент ел ен зе Лебедин оформили чемпіонський титул, якраз паралельно з поєдинком, який ви бачите, грали в Умані, на останній хвилині вирвали перемогу над Уманьфермашем з рахунком два один і стали недосяжними для своїх е, конкурентів з того ж таки Уманьфермашу і УТК Ятрань. Відповідно, вже в ранзі чемпіона, тобто відбулася така передача чемпіонського титулу, минулорічний чемпіон УТК Ятрань. Ось бачимо гострий момент, Олександр Казанюк прострілює і голкіпер на місці. Ну, підбір, знову ж таки, бачите, йде боротьба. Тут уже свої футболісти на емоціях завадили один одному. УТК Ятрань чергова передача, але в даний момент вона, як кажуть, в нікуди.
Так от, відбулася передача чемпіонського титулу, і в цьому поєдинку У Т К Ятрань продемонстрували досить непогану змістовну гру і змогли відігратися, зіграти в нічию, що характерно Л Н З Лебедин тільки четвертий поєдинок в чемпіонаті, коли втратили очки, ну при цьому жодного разу, правда, не програвали. І, ну, скажімо так, в плані турнірної стратегії У Т К Ятрань нічия практично нічого не дала як поразка, тобто для досягнення медального такого гатунку, плану виконання потрібно перемагати в двох останніх поєдинках, що, власне, що і, знову ж таки в разі поразки все одно потрібно було б перемагати. Це якби виграли У Т К Ятрань, то, звісно, міг бути вже інший е, розклад турнірної таблиці. Але Л Н З Лебедин було мотивоване. Ось дивіться, ще один момент! І Віктор Ярошов рятує нашу команду, тому що продерся нападник практично через всі захисні редути нашого колективу і вийшов один на один. Але Віктор Ярошов в цьому моменті гарно зіграв і врятував свій колектив. Так от, все-таки більше не скільки в плані турнірної стратегії та нічия У Т К Ятрань допомогла, скільки в плані того, що психологічному, що на рівних зіграли з чемпіоном області, не поступилися, зіграли в нічию, реванш взяти не вдалося, але все-таки своє ім'я і честь не осоромили. Хоча навіть тут роздалися певні якісь голоси, що, мовляв, Л Н З Лебедин подарували очко У Т К Ятрань. Ну, абсолютна дурниця. Той, хто це говорив, то краще подивився би в турнірну таблицю, взяв калькулятор і в межах там трьох-чотирьох порахував би. Хоча зазвичай навіть школярам вистачає пальців, щоб порахувати оці варіанти, які можливі. Е, знову ж таки говорю, що ця нічия була рівнозначна поразці в плані турнірної стратегії. Але в плані психології, в плані задоволення від того, що команда може чинити спротив об'єктивно самому сильному колективу цього чемпіонату, це теж багато чого варто. Але вся боротьба ще попереду, тим паче в цьому поєдинку, який я вам розповідаю, вже так постфактум, знаючи всі ці розклади, хочу сказати, що цей поєдинок теж дуже важливий, бо тут падіння у штрафному. Знову ж таки, зверніть увагу, Дмитро Казанюк номінально як практично правий форвард грає, а це правий захисник. Він ішов загострювати гру, потрібно відіграватися. Тим часом спливав і наближався кінець першого тайму. Як бачите, все-таки у першому таймі У Т К Ятрань, попри активність, не змогли переграти свого опонента. Альтаїр досить міцно е, володів е, важелями гри. Я не скажу, що він вів гру, але він нічим не поступався тепличникам. А тут, бачите, ще одна гостра атака. Прорив лівим флангом, передача, і захисник все-таки Дмитро Подколзін в останній момент вибиває. Тут є кутовий з того ж таки флангу, тобто атака, по суті справи, не завершена. Ось небезпечна подача, і Віктор Ярошов не ризикує фіксувати м'яча, чинить абсолютно правильно, виносить м'яча кулаком. Це було рішення правильне, на мою думку. Тут ще одна подача, дивіться, і відбувається, оп! І ось на цьому епізоді ми з вами зупинимося, згадуючи про мотивацію. Арбітр стояв поряд, перебуває. Давайте подивимося на повторі. Вкидання аута, іде боротьба, не потрапляє.
Тут у нас, чи є порушення, немає, не можу говорити, свистка не було, а ось тут гри рукою не було. І на чому акцентую увагу, що арбітр, е, свисток роздався після того, як м'яч вручив в луку, в руку, вибачаюсь. Але чи фіксував він порушення в першому епізоді, чи яке, ну, важко розглядати з повтору, чи по другому, важко сказати, але пенальті було призначено, і е, Віктора Рашова вдалося переграти. Ну, повтор, бачите, що воротар угадав кут, але Юрій Дмитренко холоднокровно поклав м'яча в самий кут, і, відповідно, рахунок став взагалі нуль два. Повертаючись до рішення арбітра, неодноразово переглядав цей епізод, і ви зможете подивитися, викладу детально саме і цей момент, і ще один. Ви можете побачити, що удар, чим закінчився цей епізод, власне, гри рукою однозначно не було, тому що у нас гравець, який, в якого контакт відбувся з руки з м'ячем, знаходився спиною, метр до гравця, який пробиває, рука навіть не відведена в сторону, тобто про гру рукою говорити не будемо. Але е, чи фіксував арбітр якесь порушення за мить до цього? Ну, знаходячись на стадіоні, то чітко було видно, що свисток відбувся після другого епізоду. Е, спілкуватися з арбітром бажання не маю. Прийняв рішення, будемо сприймати по факту, як воно є. Кожен приймає рішення, яке він вважає за потрібне, а там нас хтось розсудить, чи це буде тут, чи це буде в іншому місці, чи це буде взагалі не в місці. Кожному Бог суддя. Отож, дивимося, рахунок став нуль два. Враховуючи те, що Альтаїр далеко не команда прохідна, хоча У Т К Ятрань цього року демонструє надзвичайно вольові якості і чудеса, там більше вже там під десяток матчів, коли команда здобула вольові перемоги. І був навіть епізод цього сезону, тут бачимо, Дмитро Казанюк порушив правила, отримав попередження. В цьому сезоні команда вирвала одну гру, вирвала перемогу, навіть поступаючи за рахунку нуль два, причому, що в першому таймі вийшли вперед. Це була Росава, наша ряба Степанці. Чи вдасться нашій команді врятувати цю гру? Подивимося, хто був на стадіоні, то, в принципі, може вже і знати. Ну, і не може, він хто був на стадіоні, то він вже знає. Якщо говорити про перший тайм, то, в принципі, Альтаїр заслужив на результат переможний. Не хочу сказати, чи там два нуль, чи було б один нуль в один м'яч. Але як би там не було, У Т К Ятрань не зовсім вдало провели перший тайм. Однозначно на діях гравців даються відзнаки нервові в кінці чемпіонату. Гравці дуже хочуть віддячити керівництву клубу, відданим уболівальникам, здобути медалі. Чому скажу відданим уболівальникам наприкінці сезону, та вже навіть не тільки наприкінці сезону, їх стало однозначно менше. Ось один момент у торбі воротар зіграв знову ж таки на випередження, випередив Олександра Казанюка. Так от стало набагато менше. Ну, е, такі моменти, такі епізоди пізнаються і уболівальники, пізнаються, чого вони варті. Коли команда виграє, приходять, радіють. Коли команді потрібна їхня підтримка, то тут стає зрозуміло, хто чого вартий. Ну, якщо цього сезону Уманьфермаш знаходиться вище, можна тільки привітати команду, яка е, претендує на медалі, наші земляки.
Ну і знову ж таки, якщо вболівальники ходять туди-сюди, значить, ну, такі у нас уболівальники. А ті, хто приходять незалежно від результату, підтримують команду, то хотів би їм особисто від себе, від гравців, від керівництва клубу подякувати. Працюємо для тих, хто вболіває за нашу команду. А ви маєте можливість побачити, тому що телекомпанія «Умань» і футбольний клуб У Т К «Ятрань» чергове показують свої поєдинки, чого немає у інших команд області. Ну, зараз з'явилася можливість вже все-таки в інтернеті показують частина команд свої ігри. Там, правда, по пальцях однієї руки і то каліки можна порахувати ці команди, але все-таки прогрес є. Отож, дивимося, розпочався другий тайм, і знову ж таки бачимо, кутовий виконує футболіст у темно-синьому, тобто Альтаїр. Команда не закривається на своїй половині поля, а перший тайм Альтаїр виграв з рахунком два нуль. Абсолютно не влаштовує те, що відбувається на полі, ні гравців, ні тренера. Відразу потрійна заміна відбулася у перерві. Олександр Михайлович Їжаченко провів зразу потрійну заміну, випустив свіжих гравців саме безпосередньо у ланку таку атакувальну. Тут Юрій Степанюк робить простріл. Ну, потрібно рятувати гру. Рахунок уже нуль два. Програвати чи нуль два, чи нуль три, вже різниці немає, але потрібно насамперед забивати у чужі ворота. І команда, бачите, з новими силами йде вперед. Це вже центральний захисник Дмитро Подколзін знаходить можливість для удару, але пробив значно вище. Ну, пробив, тому що йому і заважали. Як бачите, Альтаїр нав'язує боротьбу. Хочу відмітити цю гру, вона продемонструвала команду і в першому колі, і взагалі в чемпіонаті досить змістовно дивимося. Віталій Горобець! М'яч котиться! Гол! Є один два! Початок другого тайму, ну, що у нас показує? Скорочується рахунок, з'являється надія. І у нас вийшов один на один Віталій Горобець і випередив голкіпера. І м'яч поволі, але закотився, не змогли захисники наздогнати. І ми бачимо нуль два змінюється на один два. Два м'ячі і один м'яч різниця. Є різниця, ну, скажімо так, різниця у рахунку. Це досить суттєво відрізняється одне від другого, тому що відіграти один і два м'ячі. Один м'яч ми вже відіграли. Подивимося, чи вдасться другий. Пожвавішали ще наші гравці. Ну, гол окриляє тут Сергій Коломієць, запускає м'яча вперед, нав'язує боротьбу Олександр Казанюк. Ну, але тут все-таки м'яч опинився у голкіпера. Дмитро Подколзін розпочинає чергову атаку. Підключає знову ж таки Сергія Трояна справа. Обидва фланги досить активно працювали. Тут м'яч спрямовується все-таки через центрального захисника. Зверніть увагу, Альтаїр досить активно зустрічає, хоча, ось бачите, по картинці практично відтягується вже на свою половину поля. Ну, це цілком логічно. А тут Микола Малютін, відігравшись, тут Сергій Баланюк вийшов на заміну, Роман Потапов обігрує, знаходить час для удару. Гол! два два, дивіться, як розгортаються події.
Безнадійно, здається, програна гра. І дивіться, як мудро зіграв юний Роман Потапов. І з самої лінії штрафної пробиває в самий кут. І ми маємо вже рахунок два два. А ще буквально лічені хвилини було нуль два. І це початок другого тайму. Оце початок. Знову ж таки перевертається все з ніг на голову і з'являється надія на ту перемогу, про яку я вам говорив. Ця перемога дозволяла ще бути у гонці за срібними медалями і взагалі вже не випадати з боротьби за трійку призерів. Ось бачимо, фіксується порушення, опиняється гравець в синьому на газоні. Зафіксоване це порушення. Дуже швидко все розгортається. Знову ж таки, хочу сказати, перебуваючи на стадіоні, навіть лава запасних Альтаїру не встигла оговтатися. Характеристикою було, ти дивіться, як грає, знову ж таки, той же самий Роман Потапов запускає на фланг Віталія Грабця, який активно зайшов. А це все гравці, які вийшли на заміну. Я вам казав про потрійну заміну. Це саме Роман Потапов, Віталій Грабець і Сергій Баланюк вийшли на поле. Ось включається в боротьбу Юрій Степанюк, підключає знову ж таки Сергія Баланюка справа. Передача на дальню стійку, удар головою, гол! три два! Подивіться, що відбувається. Врятує У Т К гру. Виходить з нуль два вже і маємо перевагу в один м'яч. Олександр Казанюк скидає вздовж і бачимо, як Роман Потапов робить дубль три два. Ну, це вже якесь диво. Я згадаю, що при всій повазі до Росави нашої Ряби Степанці, які досить мені сподобалися по грі. Тут уже суперник набагато грізніше, відіграти два м'яча, це дорого варто. Це дуже цікаво. І це знову ж таки подяка від команди тим уболівальникам, які підтримували за будь-яку рахунку свою команду. Ну тут е, уже удар не надто такий складний для голкіпера, хоча, можливо, рикошет. Так от, повертаючись до того, як реагувала лава запасних Альтаїру, коли вийшов гравець, замінений в перерві, він передягнувся і підійшов до лави запасних, то не зовсім повірив своїм очам, коли подивився на рахунок на табло. Бачите, чергова атака розгортається, на, на, на що йому так з лави, бачите, і голкіпер рятує свою команду. З лави запасних, ну, досить саркастично про, пожартували, що кіно він пропустив. Значить, бачите, ще один момент, Юрій Степанюк, і тут скидає вздовж, але Микола Малютін не зміг підібрати. Сергій Троян пробиває, не поцілив у ворота. Ну, я вам скажу так, забив зараз м'яч У Т К Ятрань, ще один, тобто, щоб став чотири два, від такого удару не відійшов би не лише Альтаїр. Тут відчувалося, що, що Альтаїр в такому стані нокдауну, не нокауту. Це буде помітно далі по грі. Ось ще одна атака, підключає Олександр Казанюк, не зовсім, можливо, зручний пас дав, але робиться передача з того флангу, але голкіпер на місці. Забив четвертий м'яч, і це можна було б говорити про перемогу. Бачите, шістдесят четверта хвилина поєдинку, точніше шістдесят п'ята, а е, не забивши Ну, на даний момент четвертий м'яч. Надаємо шанс суперникам оговтатися. Вони шукають уже свій шанс біля чужих воріт. Тут Віктор Ірашов вступає в гру. Ну, це дуже цікавий футбол пішов, як кажуть, така шаблонна фраза. Футбол на зустрічних курсах. Обидві команди шукають щастя біля чужих воріт, не можуть грати якось прагматично, засушити гру. Можна інколи дорікнути в плані результату. Якщо грати весь чемпіонат один нуль, то це принесе набагато більше очок, ніж... Ось дивіться, ще один момент. П'ятий номер виходив на ударну позицію і все-таки впорались наші футболісти. В останній момент вибили на кутовий. І тут кутовий виконується справа. Ну, повторно ще раз буде кутовий. Відбилися. Оговтався Альтаїр, це вже видно. Вони починають шукати щастя біля воріт Ярошова. Подивимося, що з цього вийде. Пробиває головою двадцять п'ятий номер. Дали пробити все-таки, але не вийшов, на щастя, сильний удар, і Віктор Ярошов спокійно заволодів м'ячем. Тут він далеко відбиває м'яча до чужих воріт, але не вдалося нашим футболістам заволодіти тут. Одовика наговорив на попередження, щось прокоментував. Бачимо вже наступний епізод. Олександр Казанюк. Досить небезпечна позиція. Якраз удар з лівої ноги. Знаємо, що це його ударна нога. Пробиває, але тут удар не вийшов. Ну, не все завжди не стопроцентний може бути коефіцієнт корисної дії. І так Олександр Казанюк забив дуже багато штрафних м'ячів. Таких штрафних ударів виконав дуже вдало. Цей раз не вийшло. Тут бачимо, перехоплює м'яча Роман Потапов, включає в гру Олександра Казанюка. Не зовсім вдало. Поспішив юний футболіст, а тут забракло йому е, такої вже досвіду, мудрості, як гравця. Та й так він став уже героєм цього поєдинку. Подивимося, що буде далі. Тут Сергій Баланюк забирає м'яча. Через п'ятку вже грають простріл. Дивимося. Ай-йо! Роман Потапов міг стати вже, ну, ледь не героєм абсолютним. Забити третій м'яч свій. Це був би хет-трик, і це той четвертий м'яч, який так потрібний був У Т К. Рахунок міг стати чотири два. Дивіться, Сергій Баланюк запускає, Казанюк пропускає п'ятку, і Горобець віддає вже на такий із одинадцяти метрів пробиває лівою ногою, але не зміг переграти голкіпера. І рахунок залишається незмінним. Він то на користь У Т К Ятрань, але один м'яч – це не та перевага, яка дозволяє розслабитися. І знову ж таки, я вже говорив, що Альтаїр після того такого нокдауна, але нокауту, став відходити, отямився. Але зверніть увагу, У Т К Ятрань шукає щастя біля чужих воріт. Ще один удар, ну на цей раз вище. Хотілося б, щоб наша команда забила четвертого м'яча. Грати ще досить багато часу, як бачите, на табло йде сімдесят друга хвилина. Ось чергова атака лівим флангом. Це Сергій Троян, якщо я не зраджує мені пам'ять, підключає Юрія Степанюка, наш опорний півзахисник. Він пробиває здалеку, він може забити з такої відстані. В Степанцях він забив надзвичайно гарного м'яча, коли наша команда вирвала теж важливу перемогу. І ось бачимо епізод.
І порушення правил. Тепер згадуємо епізод в першому таймі. Дивимося. А тут ми маємо не попередження, а маємо червону карточку. Чим відрізняються епізоди, подивитесь собі скільки завгодно, покрутите, скільки метрів до штрафної, скільки метрів, скажімо так, не по центру, а практично до правого кута штрафного майданчика. Арбітр два приблизно подібних епізоди розцінив по-різному. Знову ж таки, кожен має дивитися в корінь вчинків, мотивацію. Очевидно, що мотивація вчинку арбітра була єдина. Значить, послідники П'єр Луїжі Коліни суворо дотримуються правил ФІФА і, як так званого, правила фаєрплею. Ну, знову ж таки, можна обманути тут, когось зверху не обманеш. Ну, Бог, знову ж таки, суддя. Це той, хто зверху про все це подивиться. В даному епізоді не Бог судить У Т К Ятрань, а судить жива людина. І бачимо епізод. Тут Віктор Яшов забирає м'яча. Арбітри приймають свої рішення, бо вони не боги. Хоча інколи вони про це забувають, що вони судять як той бог. Гра продовжується, а тим часом ви вже зрозуміли, що У Т К Ятрань залишилися в меншості. Вилучили Віталія Грабця, який дуже гарно увійшов в гру. Першого м'яча він, нагадаю, забив. Знову ж таки, тут цікавий епізод трапився, коли гравець залишав поле, висловив своє невдоволення рішенням арбітра. Знову ж таки, арбітр по завершенні гри зробив запис у рапорті арбітра і без попередження У Т К Ятрань гравця К Д К обласної федерації було дискваліфіковано на три гри. Тобто слово арбітра мало значення. Ну, знову ж таки, згадуємо те, про що я говорив сьогодні неодноразово. У кожного своя мотивація. Захищав арбітр свою непідкупну честь. І ось подивіться, і на превеликий жаль, поки я говорив про честь арбітра, рахунок змінився, рахунок став три три. Подача зі штрафного від Сергія Трояна, м'яч піднімається вгору, залишається у грі. І Удовик Олександр на вісімдесят третій хвилині рахунок зрівнює три три. Альтаїр проявив, як і У Т К Ятрань, свої вольові якості і відігрався. Грати ще вдосталь, а та як грають команди, то навіть шість забитих м'ячів по цій грі могло б бути не межею. Але знову ж таки, побачимо, чим все це завершилося. В разі невиграшу в цьому поєдинку У Т К Ятрань залишалася в гонці за медалями, залишалася на третьому місці, відпускали Уманьфермаш і підпускали ближче до себе е, друзів-земляків з базису, які теж цього року борються за медалі. Знову ж таки, медалі головне.
У спорті, у житті, і там розберемося, як кажуть. Головне, щоб були медалі. І ось під удар віддає футболісту зеленому, але невдало. Футболісти Альтаїру теж шукають щастя біля чужих воріт. Тут фіксується порушення в нападі. Ну, в баскетболі є порушення в нападі, але, в принципі, формально то воно тут теж вийшло. І біда Сергій, не зробивши великої біди, все-таки заробив попередження. А це кутовий біля воріт У Т К Ятрань. Вони досить небезпечні, тому що в Альтаїра багато є гравців досить високого зросту. І тут в боротьбі їм не дали можливості точно пробити, хоча удар відбувся, удар по воротам У Т К Ятрань, але не поцілив гравець у ворота. Ще одна атака розпочинається Альтаїру. Бачите, він не просто оговтався, а окрилений успіхом, що вдалося відігратися. Знову ж таки, мотив у них вибороти бодай нічю був спортивний мотив. І дивимося, чим все це завершиться. А то, можливо, ще й перемогу вони зможуть здобути. Це було б ще краще. Ну, не У Т К краще, але то справа така. Альтаїр бореться за своє. Футболісти в зеленому виконують штрафного. Дивіться, попри те, що вони в меншості, теж нічия їх не влаштовує. Обігрує гравця Роман Потапов, але там підстраховує партнер футболіста в синьому і не стидається вибити якомога подалі. Тут його звинувачувати немає в чому, тому що має право на таке рішення. Розрядив, як кажуть, обстановку. А вона досить така була цікава і напружена. Ну, ви самі бачите, як розгорталися ці події. Тут уже завдає удар Олександр Гут, але його заблокували суперники, і вони розпочинають свою чергову вже контратаку. Бачите, вже з останніх сил біжав футболіст у синьому, але боровся до останнього. Ну, я не з останніх сил вам коментую цей поєдинок. Ще залишається, до речі, один поєдинок У Т К Ятрань. Він відбудеться цієї суботи. Відбудеться він п'ятого листопада. Це останній поєдинок. Дивіться, останній шанс У Т К Ятрань, компенсований час, але Сергій Баланюк завдав удару, але голкіпер знаходиться на місці. Так от, п'ятого листопада о чотирнадцятій нуль нуль У Т К Ятрань на своєму стадіоні має прийняти золотоніжський «Спартак». Ну, а останній свій поєдинок тепличники проведуть у Кам'янці, відповідно, дванадцятого листопада. І е, це вже остаточно буде фініш чемпіонату. А зараз ми бачимо фініш цього поєдинку. Рахунок три три, нічия. Життя продовжується, чемпіонат триває. Я думаю, що ви не пожалкували, що подивилися цей поєдинок.